Вирішив перевірити за допомогою ось такого цифрового термометра, яка температура на корпусі інвертора Deye зверху. Зараз показує сорок шість і два градуси. Другий датчик також встановлений сорок чотири і п'ять градуси. Навантаження на інвертор зараз два і два з міської мережі, півтора на заряд акумулятора, шістсот ватт на споживання квартири. Deye показує п'ятдесят вісім і два по ді сі і по ей сі п'ятдесят чотири градуси. Встановив додатковий вентилятор охолодження інвертора Deye на мінімальній швидкості сорок шість і три, сорок два і два. І тут температура через десять хвилин сорок три градуси з цієї сторони, з правої тридцять п'ять і вісім. На інверторі Deye ось такі показники. Навантаження все те саме. Температура через двадцять хвилин сорок і дев'ять, з правої сторони тридцять чотири і п'ять, на інверторі п'ятдесят градусів сорок три. Навантаження все те саме. При максимальній швидкості обертання вентилятора тридцять шість і вісім зліва, тридцять один і сім з правої сторони зверху нашого інвертора. На інверторі показується сорок п'ять і два, тридцять дев'ять і вісім. Рівень шуму вентилятора. Слухайте. Досить тихо. Вентилятор має шим-контролер з датчиком температури. Якщо підвищується температура більш ніж задана, збільшується кількість обертів вентилятора, встановлюється дельта, тобто плюс десять градусів. Якщо перевищується вона, то включається вентилятор на максимальну швидкість. При мінімальній і максимальній швидкості вентилятор майже не чутно. Взагалі безшумний. Замовити такий вентилятор за дві тисячі гривень можете за цим номером телефона.